Благовіщення – це свято, Бог послав з неба благовість. Радій, Маріє, будеш сина мати, який в любові жити заповість. Приніс звістку білий голуб, то був не голуб, Дух Святий. Діва схилила голову і серцю мовила: радій, є надія, йде спасіння, Бог сина нам послав з небес. Звістка радісна весіння, що вірний люд роками жде. З весною й радість приходить, усе пробуджується від сну. Птахи хороводи водять, прославляючи весну. Благословляє Бог всю землю, людей до весняних робіт. Від того на душі приємно, що благословенний наш світ.